Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». Власне, на цьому тижні ми будемо відзначати одну дуже вагому дату – 300 років з дня народження Григорія Савича Сковороди. І, власне, нам дуже приємно, що Черкащина, вона дотична, власне, до дуже знакових українців, дуже знакових постатей української історії. Не виключення і Григорій Савич. Я хотіла б поспілкуватися на цю тему сьогодні з моїм цікавим співрозмовником. Це Григорій Михайлович Голиш, директор наукової бібліотеки імені Михайла Максимовича Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Ну, я від себе ще хочу додати, що людина, яка свято <laughs> любить і вивчає рідний край, і, власне, дещо сьогодні має нам розповісти. Григорію Михайловичу, отже, Черкащина і Сковорода. Я би хотіла, щоб тема нашої розмови вона була десь приблизно в такому контексті. Давайте почнемо, власне, з самої постаті Григорія Сковороди. От що б сказали ви, хто він для вас?
Ну, Григорій Савович Сковорода, усталено Савич, а літературно правильно Савович і лінгвістично, він дійсно є знаковою постаттю нашої нації, нашої національної культури.
Угу.
Заважмо, що він є і талановитим поетом, і в кількох жанрах це і філософська поезія, це він є байкарем, він є прозаїком, він є автором такого цікавого жанру, як діалоги, наприклад.
Літератором. Так.
Він є мандрівним філософом, нашим українським Сократом. Зрештою, він є педагогом. І мало згадується, що він же ще й талановитий артист, Бог наділив його чудовим голосом. І людиною, яка є великим українцем, яким ми пишаємося, це наша національна гордість. Це постать, яка займає своє почесне місце поруч із такими титанами духу, як Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. Особливо важлива ця постать, цей геній, без перебільшення, у сьогоденні, коли Путлер І же з ними намагаються довести, провести отаку абсолютно маячну і безглузду ідею, що України не було, немає української нації, таке інше. Україна породила титанів духу. Серед них Григорій Сковорода. Україна – це нація, яка має світове звучання і визнання, в тому числі завдяки тому, що серед українців є ті, які підкорили цілий світ.
Ну, навіть, скажімо так, спроби привласнити Григорія Савича Сковороду теж є, і були, і продовжуються, тому що, власне, все те, що великає, це чомусь у їхньому уявленні має стосунок до Росії, розумієте?
Безперечно.
Насправді це не так, і дуже приємно.
Ну, згадують, що він у придворній капелі Єлизавети співав.
Так, так, так.
Ну і що, це було недовго. Потім він, коли в Київ вони приїхали, він сказав: ні, це не моє.
Угу. Так. Григорій Михайлович, ну от, власне, 300 років, значний такий період часу з дня народження Григорія Савича, але його ідеї, його філософія, його думки, його твори, вони актуальні. В чому секрет?
Я думаю, секрет в його геніальності, ще раз повторюся, в його прозорливості. Він є пророком. От ми називаємо нашим національним пророком Тараса Григоровича Шевченка.
Угу.
Десь у цій же ніші знаходиться і Григорій Савович Сковорода. Так що його ідеї є актуальними, однозначно.
Тепер повертаємося до Черкащини і повертаємося, власне, до перебування Григорія Савича на Черкащині.
Так.
Це село Коврай, так? А от хотілося б трошечки детальніше про цей період, скільки він тривав, що Григорій Савич там зробив, що йому вдалося, що взагалі можете сказати про цей час?
Так. Мова йде не про перебування, бо перебування це носить наліт епізодичності до певної міри.
Угу.
Ну, повірте, що 5 років це не епізод.
Угу. Так, так.
Тим паче той період, який зіграв, та роль, яку зіграв цей період у становленні Сковороди як генія, то багато в чому він є формотворчим, доленосним і таке інше. Ну, я хотів би кілька слів взагалі про Коврай, тому що для багатьох наших глядачів, ну, м'яко кажучи, це село десь дуже далеке і десь незнане, десь така терра інкогніта.
Село на Золотоніщині, так? Угу.
Це село на Золотоніщині, від Золотоноші райцентру за 20 кілометрів на північний захід, село площею 107, до речі, квадратів, і там 204 залюднених двори всього, населення 575 осіб, невелике.
Невелике село.
Ну ні, середньої руки, я б сказав, бо є ще більш знелюднені села. От дивіться, я там займався статистикою. У цьому селі в 1921 році народилося 5, померло 19. Мінус 14. У наступному році одне тільки немовля народилось, 8 померло, мінус 7. Тобто оце відзеркалює загальну демографічну картину в Україні, знелюднення села, депопуляція. Ну і тут, можливо, це буде цікаво, найпоширенішими прізвищами у Ковраї є Василенко, Різник, Юрко. І ще одне, село Коврай знаходиться в басейні річки Ковраєць, а Ковраєць належна до Супою, ну, власне кажучи, до Супійського басейну, є там і озеро Довжок і таке інше.
Григорій Михайлович, ну а у той період, коли там перебував Григорій Сковорода, це теж було таке невелике село, так? Але ж він перебував там у такій знаній родині, мабуть, що...
Ну, давайте почнемо з того, що село, до речі, цьому 330 років.
Угу.
Перша згадка в документі 1740 року, а ви скажете, так це якось не узгоджується, чого ж 330. То справа в тому, що в цьому документі це донесення Якова Лисенка про те, що його мати Христина Анциха продала 50 лет свої ґрунта при річці Коврай о Бончуковому товаришу тоді ще Степану Томарі.
Це якраз...
О, і це ми засвідчимо, що в 90-х роках ще 17 століття село виникло ще в період Гетьманщини. Ну, власне кажучи, потім уже Степан Томара в ранзі переяславського полковника передав свій маєток у Ковраї, а тоді це називалося, це поселення хутір Коврайський, вже пізніше, наприкінці 18 століття, прибрав новітню назву Коврай і статус села передав свої ґрунти своєму сину Василеві, а той, своєю чергою, своєму сину Степану. Ну, його називають Степан Томара молодший. І саме цей
Уроди.
Степан Томара, його називали ще коврайським дідичем по тій термінології, і запросив за рекомендацією київського митрополита Щербацького, запросив тоді ще спудея, студента Києво-Могилянської академії, малознаного Григорія Сковороду, стати домашнім учителем його старшого сина Василя.
Угу.
Ця подія сталася в 1753 році. Знакова, поворотна і не лише в історії нашого краю, але й в долі самого Сковороди, бо далі ми побачимо, наскільки важливу роль зіграв коврайський період у його життєтворчості, в його життєстановленні. Власне кажучи, йому дістався учень не з найкращих, тому що він був розбалований його матір'ю Ганною Кочубеївною, такою собі гордою, бо було і чим пишатись, вона ж донька самого полтавського полковника Василя Кочубея, який потім став, а це ж висока посада, це ж, ну, якщо по цьому це статус чиновника, як кажуть, першого рангу козацького, так би мовити, даруйте за цю термінологію, він став генеральним писарем війська Запорізького.
Угу.
І ось тут у маєтку, тут не спочатку відносини, м'яко кажучи, не зовсім складалися між учнем і учителем. Сам Сковорода вже до певної міри, незважаючи на молодий вік і статус спудея, був умудрений досвідом. Він подорожав Європою, де він тільки не був. Він уже встиг побувати там у придворній, так би мовити, капелі як співак. Він уже встиг повчителювати, хай епізодично, у Переяславському колегіумі. А ось тут йому учень дістався, м'яко кажучи, не дуже належний у навчанні і розбалований, недисциплінований.
Неблагополучний.
Тому, ну, це вписувалося в рамки тодішньої педагогіки, його часто саджали у погріб. До речі, це був винний погріб, саме не льох, а погріб, який споруджений Томарою за порадою самого Сковороди, який був у Токаї, бачив там токайські винні погреби.
Угу. Погреби. Угу.
І цікаво, що цей погріб 40 квадратних метрів, уявіть собі, це такий нормальний, масштабний, це предмет був гордості Степана Томари. Туди інколи у цей темний погріб сажали неслуха.
Учня.
Один раз, правда, стомлений лінивим тугодумством свого учня, запальний Сковорода назвав його свинячою головою. Ну, Василько відразу поскаржився мамі, та наполягла, щоб негайно цього вчителя вигнали. Як це так, його сина І онука генерального писаря та назвали раптом свинячою головою. Ну, змушений був таки Степан Томара молодший пристати на це наполягання своєї дружини. І дійсно Сковорода, ну, залишив це помістя. Це не часто згадують цей факт, інколи називають, що 6 років, та ні, там менше 5 років він там був.
Угу.
І він тоді опинився в Троє-Сергієвому монастирі на якийсь час, ну, десь близько року. Але потім родина прозріла, якого великого вчителя втратила. І Степан Томара наполіг, щоб таки Сковорода повернувся.
Повернули у Коврай.
І сталося диво, нарешті й Василько прозрів. Він побачив, який це великий вчитель, який він ерудований.
Подорослішав, так, так.
Тим паче Сковорода дійсно мав педагогічний хист і підходи певні і так далі. І зрештою він почав дедалі більше, Василь, радувати батьків і свого вчителя своїми знаннями, старанністю, звичайно.
Далася в знаки наука. <laughs> Так.
І, до речі, тут, а ким же він став? Сковородинська школа дуже йому знадобилася, бо він дістав університетську, в тому числі європейську освіту, став відомим дипломатом в імперії.
Угу.
Він дослужився до таємного радника, а це один з найвищих цивільних чинів, відповідає десь генерал-полковнику, якщо по військовому званню, і став лицарем багатьох високих нагород.
Угу.
До речі, став, окрім того, другом великого достойника Василя Капніста.
Ну, от бачите, все-таки педагогічний хист і педагогічний талант Сковороди, він проявився таким чином, з нерадивого учня, так, до відомої людини.
Так, безперечно. А до речі, потім у маєтку, за твердженням багатьох дослідників, уже після Сковородинський період з'явився і сам Іван Котляревський, як домашній вчитель молодших уже дочок, синів Степана Томари молодшого.
Угу. Угу.
Так, і тепер про формування його тут як творця. Саме Коврай, і цю думку абсолютно поділяють усі дослідники, вони однозначні в подібних оцінках коврайського періоду, що тут сформувався, по-перше, його літературний хист і з'явились перші проби пера.
Угу.
От перший вірш, який написаний, знаєте, який перший вірш написаний Сковородою, якщо піснеспівів релігійних не рахувати ще у капелі, то це було у Ковраї саме «Ходя по землі, обращайся в небеса». Саме там було написано цього вірша.
І коли Степану Томарі, а саме йому першому прочитав цього вірша Сковорода, то той сказав: друже, Бог нагородив тебе великим талантом слова і духу, твори і далі. Окрилений Сковорода написав більшість поезій своєї геніальної збірки «Сад божественних пісень» саме там, Ковраї.
Сад божественних пісень у Ковраї.
І наступне, він там сформувався як філософ первинно. Це була генеза саме на коврайський період припадає його оригінального філософського світобачення. Наш український Сократ саме там пройшов, еволюціонував від ідеї сродності, сродна праця, пам'ятаємо і так далі, до філософії щастя. І от у його, зокрема, третій, от я відкриваю, чи то третя пісня, чи то 21-ша, і всюди тут щастя, песнь третья. Счастлив тот и без утех, кто победил смертный грех. Душа его Божий град, душа его Божий сад. А пісня 21, вона взагалі повністю присвячена отакому поетичному вираженню філософії щастя. Счастье, где ты живешь, горлицы, скажите. О счастье, наш ясный свет, о счастье, наш красный цвет. І тут дефініція, тут науковою мовою, поняття щастя повторюється десятки разів в рамках однієї тієї ж пісні.
Угу.
Зрештою, і старт мандрів Україною Сковороди, я не кажу про мандри Європою, то було раніше, а саме мандрів Україною розпочався саме із нашого Ковраю. Коли Сковороді приснився отакий віщий сон, що він має залишити, що він має йти в дорогу і так далі, ну, приписують таке, це переказ, це легенда, але істинно, можливо, це так і було. І він саме, незважаючи на умовляння, ще й далі залишиться, в 1759 році таки залишив Коврай і пустився в свої довгі мандри, і світ його ловив, і так і не впіймав. До речі, оцю думку про те, що особлива аура Ковраїв витворила філософію щастя, виразила Людмила Рінгіс. Це поетеса, сковородинознавка, яка говорила: у дивнім краї, у Ковраї дух мудрості таки витає.
І далі пише: любові світ такий безмежний, що кожний його пізнає.
Григорію Михайловичу, а от сьогодні в Ковраї усвідомлюють, яка велика людина, власне, жила колись на їхній території, і чи пошановують пам'ять Григорія Савича?
Ну, почну з того, що, на жаль, у постанові Кабінету міністрів чомусь не відображена Черкаська область.
Так, ми вже говорили про це, так.
Ну, це для мене взагалі дивно. Не знаю, хто тут.
Видно, хто готував той, хтось не доволі володіє.
Яка ланка влади тут не спрацювала? Так. Але це дуже нелогічно, несправедливо і образливо.
Угу.
Тому що, вибачте, ми біля джерел генія знаходився наш край.
Ну і все-таки більше 5 років – це значний період, однозначно.
О, ну, звичайно. Тому, але я думаю, ця помилка буде виправлена. А щодо Ковраю, то маю сказати, що от якраз тут з особливим пієтетом, і спитайте будь-якого ковраївчанина, він вам дуже багато розкаже про Сковороду. І це завдяки тому, що тут дуже багато об'єктів меморіальної пам'яті. А саме, ще з 1972 року там постав природничо-історичний комплекс, дай Боже, стане заповідником, і дай Боже, колись і національним, я в це вірю, Григорія Сковороди. Уже до його 290-річчя встановлений новий в'їзний знак до села, який відображує відповідно сковородинівський оцей період його перебування.
Угу.
І поряд з цим сам комплекс включає в себе парк. До речі, там, я точно не пам'ятаю, так, по-моєму, 14 гектарів, боюся помилитися, ну десь так.
Сад божественних пісень, мабуть, так? Імпровізований.
До 290-річчя закладена діброва, це так от складова частина природничої цієї частини комплексу.
Угу.
Далі зберігся, до речі, льох, вірніше погріб оцей винний погріб, він реставрований як пам'ятка 18 століття, середини 18 століття.
Той винний погріб, от залишки, так. Угу.
Далі альтанка реконструйована, до речі, Сковорода дуже любив, як людина вільнолюбна, така, яка замкнутого простору не терпіла. Він і уроки свої своєму учневі проводив у альтанці. І от цю альтанку, вона перед школою місцевою, її реконструювали, вона зараз є для показу. Далі є також погруддя Сковороди чудове, є меморіальна дошка на фасаді школи.
Є також у самій школі літературний музей Григорія Сковороди, кілька залів, там чудові експонати. Щоправда, над збільшенням кількості оригінальних експонатів зараз працюють. Дай Боже, що він швидше дістав статус народного. І я таку пропозицію вніс, і, власне кажучи, його очільниця, про яку я нижче скажу, цим зараз впритул займається, і місцева влада зацікавила цим, зокрема Гельмязівська громада і районна рада Золотоніська. Це треба робити, безперечно, бо цілком заслужує.
Ну, можливо, якраз от 300-літній ювілей і стане тим поштовхом, який приведе до бажаного.
Так, оце якраз привід, оце якраз спонука до того, щоб був відповідний результат. Є також надмогильна плита тієї самої Ганни Кочубеївни, матері учня Сковороди.
Угу. Матері учня, так, так.
Крім того, розроблений маршрут «Коврайський світ Сковороди», є екскурсоводи там відповідно і так далі. Я з нетерпінням чекаю нашої поїздки, ми повним складом ректорату університету, сподіваюсь, поїдемо десь в першій декаді грудня, щоб безпосередньо по тій землі, де творив Сковорода, походити і бути благословенними тією землею на нові, так сказати, освітні і наукові <laughs> подвиги. Ну, цього з нетерпінням просто чекаємо. Ну і тепер я хочу назвати одну ентузіастку місцеву, дай Боже їй здоров'я, це Людмила Леонідівна Різник.
Будь ласка.
Це відома краєзнавиця, це директорка місцевого навчально-виховного комплексу першого-третього ступеней. Це ентузіастка, яка вже, ну, практично понад 30 літ займається сковородинознавством. Це на її плечах і музей, і комплекс, опікування цими всіма об'єктами і таке інше. Шкода тільки, що немає ще одного об'єкту Троїцької церкви. Ви знаєте, це ну, збудована вона була нове приміщення в 802-му, але ж і раніше існувала. І так простояла до 80-х років, 80-х років уже ХХ століття благополучно, доки компартійна влада, яку дуже муляли очі в нападі чергового атеїстичного маразму, розпорядилась негайно стерти з лиця землі.
Вирішила, що не Угу. Угу.
А це, до речі, була кам'яна пам'ятка і пам'ятка архітектури.
Пам'ятка.
Ну як же це так? Скільки злочинів? Ми кажемо, за що нас Бог карає? Та в тому числі за оце, що храми Божі нищили. А нині, ну так, це, як кажуть, не в тему, але нині сприяємо тому, щоб храми Божі в душі нищили, закриваючи бібліотеки і таке інше. Ну, не будемо про сумне. Тому, повертаючись, Людмила Різник за свої заслуги в сковородинознавстві нагороджена медаллю Інституту філософії Національної академії наук України за розвиток сковородинознавства. Ось так, знай наших.
Так, вітаємо цю поважну пані, дякуємо за те, що вона робить, тому що це дуже важливо, коли є такі ентузіасти, Григорій Михайлович, які, власне, ну, не дають забути всім, і нам теж.
Ну, на них тримається все.
Так.
Це ж без оплати додаткової вони працюють.
Так, Григорій Михайлович, дуже дякую вам за розмову. Давайте ще раз на завершення наголосимо, що 3 грудня нашому видатному філософу, літературознавцю, богослову Григорію Савичу Сковороді виповнюється 300 років. І Черкащина, власне, пишається тим, що такий суттєвий період свого життя, дуже вагомий, про який от щойно говорив Григорій Михайлович Голиш, він провів на Черкащині, а саме в селі Каврай. Григорій Михайлович, я дуже дякую, що ви пригадали взагалі цю історію. Треба говорити про це, особливо в нинішніх умовах, правда?
Так, так.
Коли нас намагаються лишити цієї історії і взагалі якимсь чином зруйнувати. Чого варто лише зруйнування Сковородинівського заповідника на Харківщині, так?
Та це жахіття.
Це просто...
А ми маємо тримати духовний фронт, це наш фронт.
Так, однозначно, однозначно.
І підтримувати наші ЗСУ, дай Боже здоров'я кожному бійцеві нашому, який уможливлює в тому числі нашу зустріч з вами, бо це війна, могло б бути інакше.
Так, безперечно, безперечно. Ми можемо спілкуватися і можемо згадувати наших видатних українців.
Так, так.
Я дякую вам за розмову. Нагадую, що сьогодні з нами спілкувався Григорій Голиш. Він є директором наукової бібліотеки Черкаського національного університету, бібліотека імені Михайла Максимовича, теж людини знаної, але про це в наступних програмах. На все вам добре. До побачення.
Побачимо.